Прийшла осінь і стало значно більше запитів на антіфари. Хоча, здається, ми що, влітку не їздимо на машині. Але що маємо, то маємо. Антіфар в нас багато. Багато і різні форми, звичайно, жіночі та чоловічі. Ви вже зрозуміли, що якщо ми щось робимо, то по максимуму. Тобто асортимент у нас великий. І коли ми говоримо про антифари, ви повинні розуміти, що тут ми говоримо про лінзу поляризовану, яка знімає бліки, і про те, що, наприклад, коли сутінки та вечірній час, ми вдягаємо жовту лінзу для того, для того, щоб вона підвищувала контрастність. А якщо ми вдягаємо окуляри в день, то це може бути будь-яка темна лінза, в міру темна і така, щоб вам було комфортно водити, тому що цей порог, поріг у кожного різний. Форми у нас різні є, є жіночі, чоловічі, тобто це всі питання ви можете вирішити у нас в Директі. Є на різні розміри обличчя, що ми тут підготувалися, я завжди. І я взагалі не розумію, чи є у когось в Україні такий же асортимент окулярів, як у нас. Я вважаю, що ні. Заплутала, але для цього є наш Директ, де усе розплутають.